Божі слова на кожен день. У своїй вірі люди прагнуть змусити Бога дати їм належне місце призначення і всю благодать, яка їм потрібна, зробити його своїм слугою, щоб він підтримував мирні і дружні стосунки з ними, щоб між ними не було жодного конфлікту, незалежно від того, коли це може статися. Тобто їхня віра в Бога вимагає, щоб він пообіцяв виконувати всі їхні вимоги та посилав їм усе, про що вони моляться, згідно зі словами, які вони прочитали в Біблії. Я почую всі ваші молитви. Вони очікують, що Бог нікого не судитиме і ні з ким не розбиратиметься, бо Він завжди був милостивим Спасителем Ісусом, що підтримує добрі стосунки з людьми повсякчас і повсюди. Ось як люди вірять у Бога. Вони просто безсоромно вимагають у Нього, вважаючи, що чи вони бунтівні, чи покірні, Він сліпо дасть їм усе. Вони просто постійно вибивають борги з Бога, вважаючи, що Він має відплачувати їм без жодного опору та, більше того, платити двічі. Вони гадають, чи Бог отримує щось від них чи ні, що ним можна лише маніпулювати, що він не може на свій розсуд керувати життям людей, не кажучи вже про те, щоб відкривати людям свою мудрість і праведний характер, що багато років були приховані, коли він того захоче та без їхнього дозволу. Вони просто признаються Богові у своїх гріхах, вважаючи, що Бог просто відпустить їх, що йому не набридне це робити і що так буде до віку. Вони просто попихають Богом, вірячи, що Він просто буде їм коритися, тому що у Біблії написано, що Бог не для того прийшов, щоб люди йому служили, а для того, щоб послужити людям, і що Він тут, щоб бути їхнім слугою. Хіба ви не завжди так вірили?
Щоразу, коли ви не можете чогось отримати від Бога, ви хочете тікати. Коли чогось не розумієте, ви дуже ображаєтеся, аж до того, що починаєте з усіх сил лаяти Бога. Ви просто не дозволите самому Богові уповні виявити свою мудрість і дивовижність. Замість цього ви хочете тільки насолоджуватися тимчасовою легкістю і зручністю. Досі ваше ставлення у вашій вірі в Бога складалося лише з тих самих старих поглядів. Якщо Бог показує вам лише малу дрібку величі, ви нещасні. Чи добре ви зараз розумієте, наскільки чудовим є ваш духовний стан? Не вдавайте, що всі ви вірні Богу, коли насправді ваші старі погляди не змінилися. Коли нічого не випадає на твою долю, ти вважаєш, що все йде гладко, і твоя любов до Бога підноситься високо. Коли трапляється якась дрібниця, ти падаєш до аду. Хіба це означає бути вірним Богові?